Уяви, ти прокидаєшся на піщаному березі, навколо океан, пальми і порожнеча. Немає телефону, немає людей, ти на безлюдному острові. Що робити, як вижити і головне, як повернутись додому. Перше і найголовніше – не панікуй. Паніка вбиває швидше, ніж голод чи спрага. Сідай, дихай глибоко, оціни ситуацію. Чи є поблизу вода? Чи є тінь? Можливо, ти поранений. Якщо маєш ранець, обстежуй вміст. Якщо нічого, твоя головна зброя зараз – це розум. Людина не може прожити без води більше 3 днів. Без їжі ти витримаєш тижні, без води – кілька діб. Шукай джерело прісної води – струмок, калюжі, дощову воду. Якщо нічого немає, зроби сонячний дистилятор. Викопай яму, постав ємність, накрий плівкою з камінцем посередині. Волога з ґрунту буде збиратися і капати в ємність. Не кидайся шукати їжу одразу. Організм може протриматись тижнями без їжі, але якщо є сили, шукай фрукти, кокоси, лови рибу. Комахи – так, деякі з них безпечні джерела білку. Не їж нічого яскравого, червоного або гіркого. Це може бути отруйним. Краще відчувати голод, ніж отруєння. Захистись від дощу, сонця та вітру. Побудуй укриття з гілок, листя чи кори. Шукаєш печеру, перевір, чи там немає тварин. Вогонь життєво важливий. Обігрів, приготування, сигнал. Можна зробити його тертям з лінзи або навіть батарейки й фольги. У тебе є дзеркальце або бляшанка? Вітаю, ти можеш подавати сигнали літакам. Великий напис «СОС» на піску може врятувати життя. Вогнище на висоті – видимий сигнал на десятки кілометрів. Орієнтуйся, де схід, де захід. Уночі північна зірка, удень – сонце та тінь від палички. Якщо вирішив іти, роби це обережно. Острів може бути більшим, ніж здається. Самотність убиває повільно, але впевнено. Щоб не зламатися, створи розпорядок дня, веди умовний щоденник, повторюй собі «я виберусь звідси». Дві речі, які підтримують – рух і віра. Рухайся, працюй, сподівайся. Ти живий, і це головне. Олександр Селкірк провів 4 роки на острові і вижив. Юліанна Кепке вижила після авіакатастрофи, пройшовши джунглі наодинці. Що їх об'єднувало? Віра, знання і самоконтроль. Виживання – це не лише про фізику, це про психологію, логіку і стратегію. Не панікуй, пий воду, шукай укриття, подай сигнал, вір. А головне, готуйся до подорожей заздалегідь, бо краще мати GPS, ніж інстинкт виживання. Якщо тобі сподобалось відео, постав вподобайку, підпишись і напиши в коментарях, що б ти взяв із собою на безлюдний острів. І пам'ятай, справжня сила всередині тебе.